Москвич безотказна машина. Поки люди тратять великі гроші на мерседеси і переживають, заведеться чи не заведеться, ми, прості хлопці, їздимо на москвичах і знаємо, і уверені в цій машині, що по-любому де-то підведе. Недаром у нас случився такий случай, у нас загорілася проводка, але благодаря тому, що ми знали, що робити, вовремя зняли плюсову клему, тому говорю так. Якщо ви чуєте запах горілого в салоні, срочно останавливаємося і знімаємо плюсову клему. Це моя порада від Вадима Москвича. Мотоблока, вибачаюся. Що у нас случилося? У нас десь замкнув силовий провод, той, що йде то ли від генератора. Ось о генератор і ось о провод від нього. То ли від акумулятора. В штатному режимі провод від генератора йде в салон на приборну доску. Зараз я покажу куди приблизно. Другий провод йде від акумулятора, тільки не отсюда, так як ми підключили, а там він кріпиться на стартеру. Зараз покажу. Ось тут, де чіпляється силовий провод на стартер, сюди кріпиться ще один силовий провод, той, що йде в салон. В отличие від других машин, у яких стоять вольтметри або контрольні лампочки, у москвича, зараз показую, стоїть амперметр. Це дуже сильно велика болячка у цих машин. Так як амперметр підключається послідовно, тому вся силова нагрузка знаходиться на ньому. Тобто, якщо живлення йде від акумулятора, генератор або не працює, або не справляється, стрілочка уходить вліво. І показує та, ну, все, 20 ампер максимум. Якщо генератор працює, машина заведена, і стрілочка відхиляється вправо. При розрядженому акумуляторі вона на першій поділці або ж на другій. Со временем вона ближиться до нуля. Якщо вона ближиться до нуля, значить, напруга стабілізувалася і генератор працює в мінімальному режимі, тобто піддержує роботу машини. Якщо ж ви бачите, що у вас стрілочка завалюється все время вправо і знаходиться на 20 амперах, знайте, що це вже щось не то. Це або ви щось включили таке, що в цій машині <laughs> раніше не стояло, либо це може бути коротке замикання. Як перевірити, чи в машині є коротке замикання? Це дуже просто. Зараз покажу. Лампочка.
Це мінусова клема, а це дві плюсових. Підключаємо послідовно. Показую як. Послідовно підключити, це значить на плюсову клему. Це мінусовою клемою торкаємося до акумулятора. Лампочка не світиться, значить, ніякого замикання нема, значить, все нормально. У нас було коротке замикання, і так як я вовремя все зробив, <clears throat> що ми почули? Почули запах паленого і звідси пішов легенький димок. Ми заглушили машину. Ну, перше я побачив, що стрілочка амперметра впала нижче 20 ампер. Більше 20 ампер. Це значить, генератор працював на всю. Пішов димок, ми бігом зняли оцю плюсову клему, заглушивши машину, зняли клему. Коли її знімав, страшні іскри йшли, тому що десь коротило на масу. Я так і не розібрався, де воно коротнуло. Але так як все я зробив вовремя, тому проводку ми спасли. Оці провода ми поміняли, що йде від акумулятора і від генератора. І на амперметрові ми його замкнули між собою. Тобто вже амперметра ми не використовували. Тому що, ну, по-перше, він перепалений, по-друге, він багато нагрузки не бере на себе. І так як ви знаєте, що на кожну лампочку, там, на кожен прибор є предохранителі. Якщо, не дай Бог що, предохранитель згорає і все. Коли коротять оці провода, шансів немає. Це тільки зупинятися і знімати клему. Тому що так, хвилина, десь в районі 2 хвилин у вас є на те, щоб зняти оцю клему. Якщо не встигли, то є 5 хвилин подивитися, як машина згорить повністю. Тому, для того, щоб в подальшому такого не було, ми купили в магазині предохранитель. Все, він такий съёмний, так сказати, автономний. І ми його поставили на одного провода і на другого. Поставили предохранителя 40 ампер. Чого 40 ампер? Максимальна мощність генератора це 40 ампер. <clears throat> Тому, якщо, не дай Бог, замкне, згорає предохранитель, і потім ви, в принципі, побачите, що у вас не працює, чи що у вас де коротнуло, але проводка останеться, так сказати, живою. В нашому случаї, так як ми провода замкнули, згорять два предохранителя. А в прикурюватель ми купили отакий дешевий китайський вольтметр. Ось дивимося, тут шкала.
Вибачаю за погану зйомку, ну, скажімо так, зелена — це акумулятор заряджений. І при робочій машині должно світитися дві последніх або последня зелена. Последня червона — це значить десь перезаряд, це теж не є хорошо. І дивимося. В нашому случаї зараз машина заглушена, горить дві лампочки, значить, акумулятор чуть-чуть підсівший. А должна світитися тільки одна зелена. І вже по цьому ми дивимося. Якщо при робочій машині знаходиться світло тут, значить, все нормально. Якщо при робочій машині падає, значить, десь сильно велика нагрузка. Тому треба дивитися, що таке. Можливо, генератор, а не дай Бог, замкнула проводка. Тому, шановні підписчики, шановні гості канала, советую ставити предохранительні елементи на свій автомобіль для того, щоб захистити себе від можливої пожежі. Дякую за увагу.